Добрий день, перед вами MacBook, який був дуже сильно залитий. Це в нас шістнадцять дюймів дві тисячі дев'ятнадцятого року. І він мав досить сильні проблеми із залиттям. Зараз покажу ось тут на фото. В таких складних випадках ніяка чистка компонентів не допоможе або допоможе на короткий час. Все треба міняти. Так ми і зробили. Ось замінили тут всі компоненти внизу, замінили всі конектори, все окрім цих двох мікросхем пам'яті і їхньої обв'язки, бо вони під компаундом. Ось ці три компоненти, U S B Type-C контролери, конектор мікрофона. Оцей Intel теж не чіпали, бо туди не потрапила рідина. Також замінили ось ці компоненти на нові. Це є дуже багато роботи, інколи виникає питання про доцільність. Та тут ми дійшли висновку, що треба робити. І комп, як бачите, працює, і думаємо, що буде працювати довго і щасливо далі.